Добрий вечір. Сьогодні двадцять перше березня, сім двадцять вечора, дев'ятнадцята двадцять. Хотів би вийти до ефіру, ну, розказати трошки про те, що відбувається сьогодні, яка, які в нас, скажімо так, перипетії юридичні, моральні і інші, скажімо, розборки йдуть із митницею. І дуже хочу донести вам ту інформацію, яка, ну, в принципі, я вважаю, що це дуже вона важлива. Чому важлива? Тому що, е, значить, що відбулося вчора на Кабміні. Е, багато вчора було там таких ярких, красивих там моментів, там, де всі е, кандидати в президенти показують, як вони борються за людей, за свої голоси, вони дуже гарно борються. Пан Ляшко дуже таку дискусію вступив ярку із е, прем'єр-міністром. Ну, гарно було вчора, такі фейкові, такі, не фейкові, а такі, знаєте, яркі такі всплески емоцій були на протязі цілого дня. Але в основному е, саме головне те, що впускається між строк, те, що е, розділяється така служба, як Державна фіскальна служба України. Вона ділиться на, е, знову, е, буквально там не пройшло і шість років, як вона об'єдналася в одну організацію, там, де зробили менше управлінчого складу і так далі. То сьогодні цю службу знову розділяють на службу, яка буде підпорядковуватись чисто керування митницями, і інша – це податкова служба. Сьогодні будуть, вчора об'явлено про конкурс на заміщення посад начальника митниці, керівника митниці України та керівника податкової служби. Так от, що саме цікаве, що цей конкурс має бути відкритий. Ми, як громада, вимагаємо відкритого конкурсу на заміщення саме цієї посади. Розбирательство з приводу тих людей, відкрита інформація з приводу тих людей, хто буде подаватись і розглядатись на цю посаду. Це обов'язково, тому що я знаю, одним із представників е, чи кандидатів на цю посаду, е, він бігає між капельок, він бігає між А П і Кабміном, між Кабміном, Верховною Радою. Є такий пан Кривіцький, з яким ми сьогодні так маємо дуже великі закуси. Ця людина, це зараз виконуючий обов'язки, так називаємо В О, керівника митницею. І от він буде претендувати основному на посаду керівника митниці України. Керівника, не виконуючого обов'язку, а саме керівника. І це буде вже, напевно, після виборів, після нової інаугурації, але цей процес буде гарно освітлюватися або навпаки буде закриватися. Так я хочу сказати, що е, Ну, наприклад, про нього розказати. Да? Це людина, яка сьогодні е, вже не є чесна. Це є це людина, яку вже сьогодні притягували до кримінальної відповідальності, йому вручили взятку, його, на нього була відкрита кримінальна справа. Ну, очевидно, знаєте, там відношення з Арсеном Борисовичем десь там перетерли, бо вони сусіди і так далі. Вони порішали ці вопроси, і тут же підслід, підслідний е, начальник митниці Волинської тут же стає керівником митниці України. Така дивна річ, знаєте, така гарна е, уособлення, як же це відбувається в нас в країні. Все відбувається по договорнячку. Так от, навіть нечесність цієї людини сьогодні, воно стало, ну, такий, знаєте, такою странною е, річчю. Коли ми почали розбиратися, ми, я вже буквально в минулому ефірі розказав про ті фірми, які сьогодні завозять на мільйони доларів товарів і всього-навсього платять копійки до, до бюджету. Така теж странна історія, виходить, кришування, зв'язані ліца. Ми зараз цю всю цепочку вистроюємо, вистраюємо і знайшли таку дивну річ. От в пана Кривіцького у Вінниці є частний будинок, і він не внесений в його декларацію. В пана Кривіцького є Audi к'ю сім, і вона теж не внесена в декларацію. Слухайте, ну якщо чиновник самого вищого рангу обманює і приховує свої статки, що це означає? Це означає, що це є злочин, і він має бути розглянутий відповідними органами. Ну слухайте, то давайте ж вже будемо тоді чесні, давайте будемо розглядати, хто керує в нас службами. Це людина, яка сьогодні дає в ручному режимі команди начальникам митниць. Буквально вчора, вчора була дана команда скасувати попередню декларацію, за якою на українську сторону, з-за кордону, а саме з Білорусі, в Україну завезено товар легковою, легковим автомобілем і розмитнений, а саме розмитнений в Білій Церкві. Була отримана команда. Я знаю, що керівник області, Київської області, не взяв на себе цю відповідальність, а саме відмовився і сказав, що я не буду порушувати закон. І ніхто більше не взяв такої відповідальності, тому що Кривіцький рвав на собі жопу, сказав, що він буде їх, я дословно розказую, тому що є така пряма інформація, що він буде їх їбати в хвіст і в гриву, але, знаєте, напевно, це його чисто моральне, чоловічеське положення житті, їбать мужиків, но це, це вже, знаєте, це особисті речі, до які не, ми не будемо переходити, але ж, ну, це озвучується в прямому ефірі. Так от, ця людина дала команду скасувати е, проведений процес розмитнення. В державу заплачені кошти, в державу надійшли кошти, які попали до бюджету, і товар вже пішов на дальнішу реалізацію. Але це в нас прецедент. І так далі. Тобто це є цілий порядок, знаєте, таких заходів, які сьогодні робить пан Кривіцький для того, щоб прикрити свою дупу перед тим, як його шпокнуть. Так от, Я вам хочу сказати таку дивну річ. Така річ, яка сьогодні відбувається в нас в країні. Нам виплачують, ми, держава виплачує по тисячу двісті п'ятдесят гривень з розмитнення автомобілів, якими обідрали звичайних українців. А знаєте, скільки заплачено за оренду самого дорогого е, готелю в Львові, там, де викуплені всі люкси і суперлюкси? Я вам скажу, близько двох мільйонів гривень. Це всього-навсього за два дні. До речі, я знаю, що це, це відео попаде до пана Кривіцького. Так я вам хочу сказати, пане Кривіцьке, чекайте нас, ми обов'язково будемо і розкажемо всій Європі, як ви працюєте, який ви злочинець, хапуга, барига і так далі. Ми розкажемо всім, і це робимо цілий документальний фільм. І повірте, скоро ви його побачите по основним центральним телеканалам, там, де це буде доказова база, гарне відео, там, де ви будете бачити і себе, і ваших підлеглих, і скриті камери, і гарні записи там, де грузяться з спецскладів, і розслідування фірм, які сьогодні завозять мобільні телефони, айфони. Одна фура коштує приблизно два з половиною мільйона доларів, а розмитнюються вони всього як кирпичі. Все покажемо. Чекайте, це дуже короткий термін часу. Ви навіть не встигнете кліпнути очима, як це буде. Тому що ви є злочинець, і той, хто сьогодні порушує закон, дає злочинні вказівки, є злочинець. Він має стояти перед законом і відповідати. В самому ліпшому случаї ви маєте сидіти в тюрмі, тому що ви порушуєте закон. Сьогодні трактуєте, і це я вважаю, що це є злочином. Так от, мало того, що я пообіцяв, що ми подамо заяви до всіх слідчих органів, так ми ще наповнюємося, знаєте, такі зробимо гарний, більший, красивий. Буквально ще декілька днів наші юристи сформують весь пакет документів, весь пакет документів, там, де будуть не тільки ті три фірми, які ми, я перед цим декларував, а буде величезний букет компаній з номерами, з машинами, які в'їжджали, з зустрічними заявами до польської, угорської, словацької країни, там, де будуть м- товар, який пересікав митну територію Польщі, і той же самий товар за десять хвилин, який розмитнювався в Україні. Різниця буде колосальна, друзі. Просто колосальна. І, до речі, з цими, з цими речами ми підемо до НАБУ, і це вже не погрози в воздух, а це погрози в, в плані притягнення до відповідальності. Керівні посади на митницях – це начальники змін, це начальники обласних управлінь митниці, це начальники контрабанд.
Це всі, хто пов'язані між собою саме договор, договорником і ті, хто пропускають в Україну контрабандою товари. Я вам можу сказати більше, що на сьогоднішній день е, навіть групи товарів, які сьогодні е, возяться, я вам розкажу як. Е, Турція везеться тільки через Чернівці. Є група осіб, які пов'язані між собою разом з митницею, і сам пан Кривіцький, і ще одна політична сила взяли собі як квоту, що Турція і супертовари там якості їдуть тільки через чернівецькі митниці. Китай, який завозиться в Європу, їде тільки, тільки через львівські митниці. А от автомобілі і різні товари такого загального зв'язку, які мають короткий термін перебування, особливо нові автомобілі, там Мерседеси, Б М В, Ауді, Бентлі, заїжджають в Україну по розмитненню кузовами, а продаються тут як уже готовий продукт. Знаєте, у нас просто від кордону Ягодин до площадки в Києві десь, видно, є базова станція, де їх собирають, комплектують і вже отримують реальний документ на те, що це вже автомобіль. Так от, всю доказову базу ми готуємо і чекайте сюрпризів. Ми будемо дуже раді вас побачити за, на лавці підсудних, там, де буде доказова база і гарний документальний фільм на всіх новосних каналах України. Чекайте, і не тільки ви, пане Кривицький, а всі керівники митниці. Я думаю, що ми дуже гарно зробимо люстрацію всієї митниці. Я думаю, всім сподобається дуже сильно. Дякую, слава Україні! Далі працюємо.